Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви дивитеся це відео і дивіться його до кінця, адже я розповім вам про вбивцю мотивацію. Інформація нова, свіжа і зовсім не банальна. Ви зрозумієте, як впоратися зі своїми вбивцями мотивації, як їх діагностувати і як або їх впровадити в своє життя так, щоб вони з вами не шкодили, да, співіснувати з ними, або взагалі викреслити їх і зробити так, щоб завжди бути мотивованим. Ну, це я так, звичайно, завжди бути мотивованим – це нездорова ситуація. І бувало у вас таке, що ви ледве віддерли себе від ліжка, щось там човгаєте по квартирі, нічого не хочеться робити, ви ніяк там не можете навіть каву до рота піднести, ну щось там повністю такий ступор, нічого не хочеться робити, адже ви тільки прокинулися, так важко взагалі розлупити очі, да, досі не відкрили їх толком. І тут ви згадуєте, що у вас там якийсь проект не закінчений, що зустріч через годину з лікарем, що ви там інтерв'ю мали в когось брати, або подруга на вас чекає вже кафе, і ви різко освіжаєтеся, наповнюєтеся енергією двойною, робите швидко все оце банальне оцю рутину вранці і швидко вирушаєте покорювати цей день. І таке буває часто. Таким чином ви відслідкували свою вбивцю мотивації, переробили її в мотивацію і далі і пішли швидко покоряти цей світ, як я сказала. І суть в цьому полягає, що вбивці мотивації, як правило, з'являються з самого ранку. І їх дуже, ну, якщо ви не відслідкували їх з самого початку, то провести цей день продуктивно буде вкрай важко. І як, навіть якщо ви наймотивованіша людина у світі, як правило, від цієї мотивації насамперед вранці не залишиться і сліду. Тому дуже важливо розуміти і знати, як себе під, підбадьорювати, да, мотивувати, піднімати собі настрій і, грубо кажучи, змушувати себе дороблювати те, чого ви насправді хотіли. Взагалі, головний мозок – це Це дуже сильний інструмент, і знаючи, як ним керувати, можна вирішити безліч проблем. І є два інструменти, з яких потрібно починати управляти своїм мозком. Це уявлення та залучення. Уявлення ви, уявлення необхідно в ньому розібратися, який бар'єр існує, да, яка вбивця мотивації є, і зрозуміти, як з нею боротися, як її перекрити, як зробити так, щоб вона працювала вам на користь, або взагалі викорінити. І залучення, де ви починаєте Робити визначені кроки для того, щоб досягати своєї мети, да, визначені кроки, які поборять цю, ну, цю вбивцю мотивації. Да? І збої в мисленні утворюють ті самі бар'єри, які не дозволяють нам, ну, проводити той день в тому е, напрямку, в якому ми би бажали. І дуже важливо знати, як з цим працювати. Для цього необхідно діагностувати, як я вже сказала, оці бар'єри, оцих вбивць. І, як, як правило, вони часто виникають із-за відсутності інформації, адже знайомий демон краще незнайомого, правда? І тому необхідно досліджувати себе, адже люди, люди на жаль, ну, мало себе знають, і е, вчитися з ними справлятися. І перше вбивця – це сумнів у собі. За цим ховається дуже багато. І низька самооцінка, невіра в себе, невіра в здатність е, того, що взагалі можете щось робити, невіра в те, що ви зможете почати якусь нову справу, чи ви її завер... чи зможете ви її завершити. Також це пов'язано із почуттям небезпеки. І всі ці сумніви викликають, звичайно, бездіяльність, адже людина просто боїться щось починати робити. І чим довше вона знаходиться у цьому стані, тим їй гірше, зрозуміло. І взагалі, щоб не зробити довгу історію коротко, як працювати із сумнівою у собі, я би взагалі рекомендувала. Просто для мене ця тема не така, знаєте, я так як я з дитинства була спортсменкою, у мене самооцінка, і мені взагалі треба трішки в інше русло <laughs> працювати, адже досягати і гризти це все, там, і ти там, не знаю, по головам досягати своїх цілей я можу. Але якою ціною? Да? Ну, зараз не, не про мене, я просто, ну, занадто сильно цьому віддаюся. І взагалі, якщо говорити про сумніви, звичайно, я знаю, що з цим робити. Це завжди пов'язано з самооцінкою. Самооцінку нам формують ще в дитинстві, в дитинстві нам її формують батьки, соціум, те, що соціум говорить про себе, те, що батьки говорять про себе, те, що батьки говорять про дитину. І, звичайно, ось так от сказати, не сумнівайся в собі, не допоможе. І тут потрібно працювати з психологом, якщо ви хочете швидкого результату. І, звичайно, є безліч технік по самодопомозі, в тому, як підняти собі самооцінку, як перестати сумніватися в собі і бла-бла-бла. Я впевнена, що воно все працює. Я дуже багато практик пробувала, навіть Навіть враховуючи те, що ну, сумнів у собі – це не мій запит, але от мені було дуже цікаво з цим працювати. Тобто е, необхідно, ну, як я вже сказала, звертатися до психолога, звертатися до якихось інших джерел. Воно саме не пройде, ви так от по щелчку не зможете перестати собі сумніватися. І аби боротися з цією вби-, з, з цією вбивцею мотивації, да, давайте я буду казати з цим бар'єром. Аби працювати з цим бар'єром, сумнів у собі також вам стане на користь збільшення джерел інформації. Відсутність достатньої кількості інформації. Тобто ви не впевнені, що маєте ті чи інші скіли, аби ну, досягнути того чи іншого результату. І саме, якщо ви не хочете ні до чого видаватися, просто усвідомте, що нас, ну, буде навіть, ну, це недос-, це недостатньо, давайте так, я трошки відволікаюся, вам буде на користь у ту сферу, куди ви хочете поринутися, в тій сфері, в якій хочете досягнути результату, знати так багато, як тільки ви зможете в себе впіхнути, розвивати свої скіли, свої знання, свій кругозір в цій сфері, да, в цьому, в цій професії, наприклад. Тому що чим більше ви будете знати все про цю професію, про цей напрямок, це може бути будь-що, хоч материнство, хоч як управляти людьми, хоч як розробляти сайти і так далі. Чим більше ви будете розбиратися в цій сфері, тим менше у вас буде сумнівів у собі. Наступний бар'єр – це прокрастинація або бездіяльність. Ну, якщо ми говоримо про бездіяльність, то в цій рубриці я вже розповідала вам, що чим довше ми знаходимося у цьому стані бездіяльності, тим більше нам і хочеться в ньому перебувати. І взагалі, коли ми починаємо робити якусь справу, нам легше її закінчити, ніж перервати. Але так само, якщо ми довго робимо, ну, тобто нічого не робимо, то нам так довго і не хочеться нічого робити. Нам дуже важко почати. Просто запам'ятайте, що чим довше ви не починаєте щось робити, да, ну, то, що ви хочете, тим сильніше ви не будете хотіти потім. Тобто, якщо ви собі вже тиждень, місяць, рік відкладаєте там розробку якогось проєкту і вірите, та завтра я захочу, та через місяць я захочу, та ете, то просто викиньте ці сумні, ці думки з голови, тому що ви не будете хотіти цього робити ще довше, довше, довше і довше, ой, сильніше, сильніше, сильніше. І це просто наївні думки, що завтра я, я захочу ще сильніше це робити. Що стосується прокрастинації, це відкладання справ на потім, це е, також, звичайно, пов'язано, коли ви вірити в те, що завтра ви почнете, то тут все працює те саме. Варто пам'ятати, що, <laughs> це так, звісно, легко сказати, закінчуйте справи до кінця. Тоді вам буде, ви будете самі підсилювати свою мотивацію. Адже якщо ви знаєте, ви там е, один пунктик закінчили, ви завершили його до кінця, отримали ту супер-пупер насолоду, да, е, від того, що закінчили до кінця, вам далі буде інші справи легше доводити до кінця, да, доводити їх до результату, якщо це, ну, не знаю, там якийсь інший процес. Також пам'ятайте, що це фантазування, да, от я нічого не роблю, але розповідаю людям, як я там хочу, там, наприклад, відкрити тренажерний зал, як я там буду е, проводити тренування, як я буду туди закуплювати тренажери, як я буду туди заволікати людей, але по цьому нічого не роблю, то мій мозок отримує оцю, оцю насолоду від захвату інших людей, від того, що я це все розповідаю. І я дуже ризикую тим, що мені цього може стати достатньо. І я можу так нічого і не зробити. Як правило, таких людей називають пустодзвін, балабол. І таке, правда, я знаю, всі ви чули вираз, якщо дуже сильно чогось хочеш там досягнути, зробити, то не розповідай людям наперед. Так, частина правди в цьому є, але не тому, що це якесь там, не знаю, упередження, і якщо ти розповісиш, то тебе точно не вийде, ні. Тому що мозок отримує дозу дофаміна, да, він насолоджується тим, що коли розповідаєте, тим, як ви вилізуєте, що ви це вже отримали, і просто виникає ризик, що мозку цього самого насолодження може бути достатньо, і він зупиниться лише на розповіді, до дій не перейде. Не тому, що хтось там вас якось зглазить. Наступні бар'єри – це фрустрація та багатозадачність. Вони, по суті, за собою схожі і дуже мені відгукуються, адже це мій запит. Фрустрація виникає тоді, коли ви самі собі е, там наставляєте куча планів, да, ви маєте виконати ну, просто купу роботів, але якщо навіть підрахувати, то фізично часу на це не вистачить, або щось влізло у ваш день і все посипалося. І за цього, якщо неправильно до цього підходити, неправильно ставитися, то виникає знесилення, нічого не хочеться робити, опускаються руки, навіщо продовжувати, аби починати щось робити, якщо в мене все одно не вистачить часу. І для цього, аби уникнути цієї фрустрації, необхідно ставити, ну, відповідно, пріоритети, ставити собі стільки цілей, скільки ви зможете досягнути. Розумієте? Краще поставити собі три цілі на день, виконати їх, побачити, що у вас є вільний час, і додати іще десять, ніж поставити тринадцять цілей, виконати три і потім гризти себе за те, що ви тих десять не встигли зробити. Розумієте, про що я? І тут не, не потрібно поспішати, знаєте, це, от, це просто моя тема. У мене така тривога постійно була, я над нею працювала, бігом, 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 бігом. І як, і чим швидше я все це роблю, тим більше у мене тривоги, незадоволення, немає тої розслабленості, таким чином я втрачала свою жіночність. Чому називають, знаєте, це почуття легкості втрачала? Тому що, ну, яка легкість, я тут пашу, я тут пашу. І чому оця легкість втрачається? Да? Чому жінок називають мужиками в юбках? Да? Тому що в такому темпі, якщо це все не усвідомлювати, ну, єдиний плюс – людина і правда. Ну, якщо достатньо скілов, вона і правда може досягнути великих успіхів. Але тою ціною, що вона може просто стати реально кам'яною, не вміти відпочивати, не вміти розслаблятися, помічати щось приємне навколо, да? Диверсифікувати час і виділяти час на щось інше, крім там того, чим вона займається роботою, да? Ну, візьмемо роботу. Вот. І ставити собі, теж в цій рубриці розповідала вже, одну із самих складних ціль на, ну, на початок дня. Тому що саме на початку дня у нас дуже-дуже багато енергії, чисто фізичної. Що стосується багатозадачності, то тут зрозуміло, що, ну, нового я, напевно, нічого не розповім, що потрібно прописати собі цілі на п'ять років, на десять років, на рік, на місяць, на півроку і перших три кроки. І ставити собі оці задачі, реально розраховуючи свій час. І знову ж, краще поставити менше, ніж більше, як я вже проговорила, не буду повторюватися. Багатозадачність сама по собі не є проблемою, але вона стає причиною виснаження. І коли виникає виснаження, да, от эта вот апатія взагалі до тої справи, що раніше приносила задоволення, то ви можете тиждень там виконувати цю задачу, робити там десять справ водночас, видихнутися і місяць нічого не робити. За це себе, звичайно, корити, ображати, знецінювати, просто чмирити себе внутрішньо, ну я просто по собі знаю. Чмирити себе жорстко, жорстко, штурмувати за те, що нічого не робила, врешті-решт знову перейти до справ, накинутися на всі справи в перший тиждень і знову вигоріти. Ось так це відбувається. Тому краще ставити менше справ, виконувати їх почергово. Якщо мало настрою, не хочеться робити, то спочатку виконувати складну справу. І навіть після того, як ви вже виконали складну справу на сьогодні, у вас буде більше мотивації доробити інші справи і навіть взяти щось зайве. Чому? Тому що після того, як ви зробили саме неприємне, то все інше здається, ну, таким, а, та це вже даже в кайф, а це вже взагалі прикольно, це мені точно принесе задоволення. Наступні бар'єри – це нетерплячість та негнучкість.
Нетерплячість, здавалося, може бути навпаки перевагою, але я далі розповім вам, що мається на увазі бар'єр у вигляді нетерпимості. Це просто нездоланне бажання отримати бажане, да, те, що ви бажаєте в майбутньому, як можна скоріше. Я вважаю, що найкращим прикладом для цього є кредити. Коли людина має отримати, бажає отримати щось тут і зараз, навіть якщо вона ще фінансово не готова це потягнути. Тобто беруться машини в кредит, айфони в кредит. Людина не розуміє, що вона, ну, в неї навіть фінансова ємність і ще не готова, щоб нести таку нерухомість або, ну, таку якусь пасивну, пасивну власність, яка лише висасує, буде продовжувати висасувати гроші з людини, вона не принесе ніякого прибутку. І щоб боротися з цією нетерпимістю, важливо встановити собі таку дорожню карту. Тобто ви бачите, да, мені потрібно ще три роки там попрацювати, щоб купити машину, туди-сюди. І направляти увагу на сам процес, а не на результат. І дійсно є такі люди, що просто не можуть, ну, вони прям хочуть перескакнути цей процес три роки працювати, їм хочеться його ай, ай, і куплю машину. І далі виходить, що машину потрібно обслуговувати. Зовсім це не дешево. За машину потрібно платити. В ітогі від зарплати нічого не залишається. А з цим ще потрібно, ну, жити, дітей годувати, там одягатися, харчуватися і так далі. То це саме такий, знаєте, життєвий приклад. Сюди можна поставити будь-що, да, от чого, чого сильно хочеться, машина, там, не знаю. Це може стосуватися навіть дітей, коли, здавалося б, ну, сильно хочеться е, дітей, але насправді, ну, ви не готові їх іще не психологічно, не матеріально, ніяк ви не зможете їх, ну, забезпечити. Не знаю, чому сказала про дітей, ну просто щоб разнообразити приклади. І, звичайно, якщо ви навчитеся отримувати задоволення від процесу, то вам навіть легше буде досягати результату, і ви не будете використовувати цю нетерплячість в цьому поганому її значенні. Негнучкість. Що я можу сказати? Да? Слідувати якомусь плану – це, звичайно, продуктивно. Це про продуктивність. Але якщо ви маєте план і у разі, якщо якісь обставини змінилися, ви не дозволяєте собі коригувати цей план, перемістити роки, да, змінити навіть ціль, то це називається негнучкість. Це теж є таке у мене одне поняття про негнучкість. От людина, наприклад, вперлася, що вона не хоче бути в соціальних мережах. От я не буду в соціальній мережі дивитися, перебувати в них і все. А це те саме, що бути серед людей, у яких там нормальні смартфони і пейджер. Ну ніхто тебе не засудить, ти будь з пейджером, звичайно, але ти не маєш те, що мають люди, у які мають, які мають телефони. Ти сиди собі з пейджером, а ми там у, у чаті будемо спілкуватися. Ну ніхто тебе не буде там не судити, не якось знущатися з тебе за це, але ти маєш розуміти, що ти зараз із-за своєї оцієї негнучкості не хочеш е, ну, комунікувати із своїми друзями, да, якось, ну, занурюватися в сучасний соціум. І відповідно, да, ні для кого не новина, що якщо людини немає в соціальних мережах, ну, вона практично не існує. Звичайно, це я грубо сказала, але для того, щоб, ну, наприклад, у будь-якій, я пояснюю просто, у будь-якій сфері, в будь-якій професії, якщо в тебе немає соціальних мереж, то ти не професіонал. Ну, уявіть самі, як це можна перевести на особисте життя. Наступне, що здавалося б також перевагою, але на самом деле також є е, бар'єром, це перфекціонізм. Звичайно, на собі зразу можу сказати, що якби я була б перфекціонізмом, я б не знаю, коли би я почала би вести цей YouTube канал. Перше відео я записувала, це дуже складно, коли ніколи в житті цього не робив, говорити на камеру, дивитися там якось, ну, на себе, не на себе, щось там казати. Хоч ти дуже добре знаєш матеріал, просто обілія інформації, з якою хочеться поділитися, слова в речення не складаються. Ну, це просто, я пам'ятаю ці емоції після першого знятого відео, ну вау. Вот. І якби <laughs> я п'ять годин його знімала, уявляєте, якби я не, ну, плюнула, грубо кажучи, хай буде так, я почала, ну, потренувалася, як це все в Ютубі викладається, бла-бла-бла, і я побачила, що в мене виходить, появилися якісь там перші перегляди, перші підписники, і я така, вау, це дійсно круто, і поступово-поступово пішли відео. Зараз у мене дуже мало часу для відео, і я виділяю один день там тишком-нишком від роботи, щоб мене ніхто не трогав. І якщо я в цей день, ну буває таке, знаєте, що не, не трошки не той настрій, але я знаю, що якщо я не засніму, не засніму в цей день відео, ну мені просто не буде потім що викладати, не буде з чим ділитися з вами, так як в мене зараз YouTube канал в дуже такому важкому розвитку і, і за ситуації в країні, і за того, що я веду його на українській мові, і за того, що це про психологію, ну, свого глядача знайти вкрай важко. І необхідна регулярність. Тому я собі так розумію, що треба знімати. І навіть якщо в мене капець немає як настрою, я можу там не дуже гарно говорити, не туди подивитися, щось не те ляпнути. Я розумію, нічого страшного, да, я потім можу отримати коментарі, а та дивіться в камеру, або там, типа, дякую за інформацію, але якщо у вас там не вийшло щось проговорити, хіба не можна зняти відео в другий день? Ні, не можна. Ну, не можна. Ну, така в мене робота, що дуже мало вільного часу. Треба сьогодні. І якщо я сьогодні розповідала з запинками, з словами-паразитами, То так це відео і вийде, просто направте свою енергію не на як я це говорю, а що я говорю. І висасуйте дуже, ну, важливу інформацію з тих моїх слів, адже поки це безкоштовні ресурси для самодопомоги, само, це, психологічного розвитку і так далі. Зараз не про це. І я хочу вам сказати, що якби я була перфекціоністом, ну я не знаю, я б і половини з тих відео, що я виклала, е, не було б. Я хочу вам сказати, що ну, в мене, звісно, ніколи такої болячки не було з перфекціонізмом. Ну, це, це не про мене, але буває, виникає, хочеться якось по-іншому там зациклитися, відео пересняти туди-сюди. Я розумію, що я витрачу на це ще якусь зайву годину, не отримаю ніякого результату і ну, не, не, не зроблю і займу весь час, який виділила, розумієте? Тому важливо також ставити пріоритети. Що важливо, щоб воно було ідеально або щоб воно вийшло в світ. Знаєте, як говорять програмісти, що якщо м, ти відправив в світ програму, да, додаток якийсь, якийсь додаток, і тебе не захейтили, то значить ти цей додаток відправив у світ дуже пізно, тому що ти засидівся, доводячи деталі до кінця. Ну, це дуже глибока думка насправді. Що далі, яким, який далі є бар'єр? Да? Продовжуємо. Це невдячність. Ну тут, правда, трохи, трішки банальності, необхідно бути собі вдячним, необхідно дякувати собі за кожну пророблену річ, дію, навіть за кожну позитивну думку, да, за кожне, за кожен крок, де ви себе перебороли, зробили щось, да, подивитися, що ви маєте зараз, і подякувати собі, що ви хоча б це зараз маєте. Ну, ладно, тут ви самі розумієте, що це важливо, тому що якщо самі себе не подякуєте, ніхто вам не подякує. І дуже наївно чекати, я не знаю, похвали від кожного зустрічного, якщо ви самі собі ніколи, ну, не дякуєте, розумієте? І останній бар'єр, який я хотіла розповісти сьогодні, це заздрість. Заздрість взагалі, оце все, що виникає, заздрість така, да, нездорова, це все перекриває будь-які потоки. Якщо ви заздрите, ви ніколи не будете успішним. Якщо ви заздрите, у вас ніколи не буде грошей. Якщо ви заздрите, у вас ніколи не буде того фізичного стану, якого вам хочеться, тих речей, які вам хочеться. Тому що через заздрість вони не проходять. Заздрість – це просто сплошна чорна енергія. І навіть оця біла, чорна завість, оце все херні не існує насправді. Є просто завість. Ти або заздриш людині, або ні. Можна відловити, і дуже важливо відловлювати в собі оце почуття завісті, зрозуміти, що за ним ховається. Якщо заздрість іде, агресія до цієї людини, то це тут все понятно. Ви насправді хочете або мати, або бути на місці цієї людини, або ви навіть не... Може, може да, там щось таке виникнути.
А якщо, якщо людину запитати, вона каже, та ні, я ніколи не хотіла бути, то це означає, що людина навіть ніколи не наважувалася і мріяти. Тобто вона зовсім несвідомо заздрить цій людині, агресує, да, там, на неї. І чому, чому заздрість це все забирає і не дозволить новому хорошому нічого прийти? Тому що на оцю заздрість витрачається занадто багато ресурсу, занадто багато енергії, яка, звичайно, не витрачається там в правильне русло, да, для того, щоб досяг, досягнути своїх цілей. Дякую всім, хто залишився зі мною до кінця. Пишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь питання. Ставте вподобайки, якщо це відео вам подобалось. Бережіть собі себе. А я з вами не прощаюся. Побачимось в наступному відео.